Три день. Продовження відео вчорашнього. Їдемо зараз на ринок перова. Надо купити мені. Що мені треба купити? Треба купити сальник на МК. Треба на... на... купити сальник на МК і треба купити защолочку на бак. Бензобак на Chevrolet Epic. бо защолочка випала і бензин. Там, де в відео побачимо. Там... Бо їхав, дід їхав і машина стала заглухла, шланг випав, бля. воно качає такий бензин на пол, бля, і піздець, короче, бля. Ось так, ребята, все, їдемо на, на ринок Перова. Такі дві штучки, дві защолочки буде на дяду запас, коштує вона 100 гривень. І нормально зараз поставив, все буде дідусь їздити. Все, ринок Перова. Їдемо до діду. Зараз я там хоч зніму, запчасти, ще запчатися будуть сюди сниму там буду там включуся свидавчик стоит на месте ребят приехал дедушки привис так да там николай петрович николай петрович о да де, де я король сидите на студии король я ноги там а я камеру включил да снимаю вас так что ты мне за А там фишки не принес. А нашу фишку. А дай фишку жить? Фишка у нас шлану там там, там забьет. А я вытащить оттуда. Кого? За Да я ее зробив там. Як? Там одна зламана, одна там. Сторога же вообще нормально? Ні, ну я не знаю, я вчора думаю, Seven. що таке бандиты воняє. Думаю, ну скрив, подивився на насос, там насос меня, но вылазит. А воно от вилізло, вилазить. давление дает. Да, да. І воно не фіксує його ніхіра. Воно вилізло. я думаю, що в салоні воняє, блядь, бензин так твій. А воно пора, ну я на полез, я же. Так, все, ребята, диска такого знайшов. Состояние новості диска. Зараз продамо клієнту. Клієнт уже є на нього. Крило таке нас запчастей дуже багато, тут але на... лівок... тут лежить. І очерату. Це очерато новіше, получається. Кінгурятник такий сидіт. Мицубиці піджари вагон четвертий, кому треба теж. Фаркоп, ніцубиці піджари вагон, то четвертый. Кому треба фаркоп, тоже продаємо фаркоп отакий. Такий фаркоп, а десь ця херня, я не пам'ятаю, треба подивитися, де вона, десь тут, мабуть, вона. Десь тут вона, Вагон, вагон. Вагон. Коротше, десь вона є. прикручується на болтах вона. На болтах тільки я не можу зрозуміти де вона. Ребята, запчасті. Кому треба, салончик yeah. воно є хорошенький, треба що... Ти треба, знаєте що? щоб я цю літню резину мені, так? літню зимню повикладали на кубку так? і попарували що там ото я приїду сфотографірую і закину поки сезон в інтернеті поняли? щоб ми поки продати її зрозуміли да. давно казав а ви не слухайте мене так, я злажу дівчон, я ж фотографію по-моєму якийсь там, так, там... Ну, ви... тебе, тебе, який сам клієнт був такий дурноватий а ось о дядько аби кате нема дивіться дядько Солок. ось, о. А ти за нема такі, а нема. Це ж такі самі похожі за шелочки. Вс, зараз. Да. Диски на куча. Я их пофотографировал. Да не а вентилятор. Какие вентилятор? На, на, на комп на этот. Вентилятор води. А, пусть это компрессор. Ні, вентилятор он там закрыл. А, надо. Компрессор я знаю есть. Да тут замки, тут на замки должны не будут на баках деть Ні, тут немає таких замків. А есть Є Вестіки не такі Єстіки Так, а ну які там зварі? Приду Побачи які там зварі ще Так Дві кришки багажника що за синя дверка? Це, це амулет, да, а вона хороша. Бля, раз звонили за дверку, бля, а я забуваюся всегда, бля, муха. Синя дверка амулетовська є хорошая. Так, яка шеї? Так, синя... за синяя, за синя, задня лево есть. Амулетовска есть. Передняя лево. Потом маженсис, передняя лево. Порядня лива эпика есть, да? Сейчас эпика, по-моему. Порядняя лива епика по да, есть. Калина задняя права есть. СК, так. Дай, сюда? Коля, ну вот, не, я уже закину в интернет и зазвоню, мне и продам, блядь. Дай, Коля, ну, не, не по... Не, ну, не дай, Коля, такие двери на такую машину попробуй еще найти, не, в таком да, состоянии. Не, я понимаю. Состояние тут охренеть блядь. Так что новые двери, Новые двери, блядь. А что они не поняли? Ну, не новые, но все равно, блядь, Нет. передняя левая дверка людина его. А я забыл, что на амулетик. Так, все, пишу дивиться ту. Так, дві... на СК дві штуки є задні. Так, і підожіть і сіра є на СК, а ну задній. Алло? <звіпіка> ось, а це байт. Воно епіка задній, бачите, де кор. Он ось епіка, ось два задні. О, ці хороші. Ось эти знімете. Вони як вони нові, тут пробігло не було. Після жавіли то таке то херня. Ось бачите? Yeah. Нові, так. Yeah, почищу, Це якраз за як колять, чуєте? Чо? Це якраз задні, блядь. Це якраз задні. Поняли? Yeah. Якраз задній чітко клаш. Так, зараз завізуть ячки подивіться, там у ящиках всі. Чи... So? Блочки треба на кукушку мені. Yeah. Так, диска зараз продаємо, вже клієнт є на дисках. Це був, був ні, на туманку, бля, я бачу, тут в мене була туманка. А там не було, тепер в мене буде туманка. Це заслонка, по-моєму. Чері кю-кю. Тут датчики все. Це ми гра з крутілочками. На тросиках. Та що на тросах йде. Та що йде на тросах, олочок. Це дзеркало ліве на... СК, а це на Кіясіт. Значить таке, похоже, як на цьому. Як на Сантафе задній, подивимось чи такий, чи не такий. Так, ребята, так, беру такі з собою прибамбаски, дійсно вже продаємо, 100% людина забере його. Дзеркало це таке макому нада. KIA сіт, задній дворник. Це я хочу зробити на Сантафе похоже. На імграді така штучка є ще. І заслонка Де, Тут було 10 тисяч пробігів. Це машинка була на стоїть. Нова заслонка. Це прибільний бізнес, склади построю собі, бля. тільки бабоксики треба вкинути склади, ребята. І все, і собі баблічки рубаєш і собі. І рубай. Максим пише, що його. водюхами посадимо сюди. Тільки ж його немає, блять, зараз, зараз поки ще де він, блять, ці вадюха. Дзвони, блядь, 10 минут назад, що виходь, блядь. Як панка забираємо водюшку. Дзвони обратно до водюхи. Подожди, водій. Д... Давай. Де він? Немає. вийде. десять 10. Так, що відкидав багажник, хай багажник переложуть, ці ящички, ваштучки. Другий ти так переложив. Та? Ото. Багажник, Ватя, багажник. Та не надо твой будто. Нет. Що, не забрали цю хуйню? Оцю, блядь, быту. Ну там, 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 там вже як позвонит, до тебе, там жопу надо буде, Там тишку багажника, бафрик подарит. то там уже все, клієнт твой, понял. Поставив, задоволений. Так, я Вадюха кажу, за... Натура людям быстрый. Все, така? Вадюха, давай уже А ты що, не хочешь? Вадиха коробочку забрал. Пішов працювати, Вадюха. 12 часов дня Вадюха починає роботи. Одкриваємо тазика. Блядь, і беремо рукавиці, я забув. Тут одна рукавиця, чого одна, блядь? А де другий? Значить рукавиці в багажник. Вадюха йде. Зараз Вадюша. Бачите, тут взяв? Ти Вірукавичі що, треба чи ні? Та в мене якийсь не був. Оце що. Що там таке? А ось сьо, ручку на не відправили? Це сюди осьо, бля. Не відправили, бо ти поняв, різніку не сняли, на, вмотай туди. Вмотай, це що таке? Туманка це на Імграді по мене. Ладно, це все мотаю. Я зараз і буду в інтернет закидати. Закриваємо Все Фотографуємо, закриваємо інтернет. Ти в ручку замотає чи ні? А ти машина замкнути? Так, що це не... таке? Ручка блядь. діска примість. Щоб не забутися, замотаємо діска. Забути. Зараз я пофотографую, Вадюха. Закинуй в ручку, бо ще ручку забудемось. Обрат відкриваємо. Железного нашого коня. Так. Класик. Класик. Замкнули. Ручку кинули, щоб не забутися. І все. І пішли. Падюша, ну на. на. Ложи Ти засломку. Так кукушка. А ну попротирай це, попритирай, щоб товар не відбував. І надо за засломку тоже портрет возьми. А резиночки ти положив? Положив, так. Да. Так, це треба Киясі, наче на, на Сантафе, похоже, подивитись, скажи. Це я з Та при чому тут Санта-Фе Кія? Ну то ж як? Це може бути, однаково, може бути. Фотографіям закидаємо в інтернет. Оце за цим ти їздив на лівий берег. Та ні, я їздив, О. то я дісконо взяв. Так, розкіш, не Так. Туманка лева, чарить його красива туманка. Туманочка красивенька і вона чотенька, Туманочка взагалі ідеальна. Сьогодні будемо закидати на авторія. О, Фадюха гарненько протер. Це виходить, яка, яка машина вадиться, ти не знаєш? А? Оце, що ти протирав? Емгрантик, Вадюха знає. Вадюха знає, що це емгрантик. Тільки механічна. Попробуй Попробуйся знайти. Це дзеркало. Скажіли дзеркало? Якого? Ого. То скин же людей, так. за бампер чорний лежить, що я не, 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 не можу зрозуміти, що це за бампер лежить, без фонаря, то один, то, то наче їм гарант, бля. Що... Он... Кукушечка, диви. Та на що ти царапаєш так по бампері. Ідеальний бамперок, диви. Та де він ідеальний? Ні, ну плюс-мінус всі лежи, Тань. Yeah. То це Санта-Фе, ось це Соренто. Це Соренто. Лежи назад. Я не легко перебирать. Мені, не мені просто, мені просто що не просто интересно, что будет. Мне що то... с ним есть, не то. то... Синий баблю бы тут не лишав, я ничего. за А що це за баблю? Я не можу понять. Мені інтересно, сильно. А це що за безопасность, Тань? А что вона там виваляется? А я не знаю, что що, ч. Що... А закрутиться машини. Я не знаю. Так, ребята, якийсь бампер еще обнаружив. Непонятно якого производства. Це що таке? Ось якийсь... А, це ти. А що за бампер, бля? Мені стало дуже цікаво, що за бампер. Що за бампер, бля? лки-паки. Я не можу поняти. Це бо по моєм чи ні, ні не не емгрант. Классний бампер, сіленті, все. Треба, встати зараз буде убрати ту цю херню і подивитися, що це за бампер лежить. Спортеч Р правий Якось так. Все, працюємо далі. Вадюжа, що фоткай? А, трубка форза, нова Вадька, ти бачиш? Нова трубка форза. Здесь уже не нова. скоро. Я зараз сейчас Тут пробіг, знаєш який? Не знаю. 3000 км. Це нова трубка, понял? Подпиши її, Вадюш. Да у нас не подпишется. Не Де вона Дема Подивись, блядь. Покажи. Подивись внимательно. Он на той хуйні, на той такой круглой, нахуй. Подив, переверни, блядь. А, форза, блядь. Форза, ну блядь, с фотографією, А це що за хуйня? Тоже форза, навірно. Сигнал. Покажи що? Сигнали? Да, сигнали де? Сигнали там же на купую, блядь, сигнали лежать. А тут ожог. Я поки на купую їх тож, а потім ми в ящичок маленьке положим їх. Ось все, бачиш, де? Так, мені надо сигнал на Сантафе найти. Сигнай Санта-Фе, сигнал, Санта сигнал, сигнал можна, надо, а ну подожди. Це з форзи, походу, так? Да? Хто? А, да, в Що? форм. Да Сигнал. Подивись. А стрика Це бля. блядь. — Нахуй воно тобі надо? Блядь? Надо, надо на шанс кафе. А тебе Що це таке? — проводка как. Ні, тут ну, це. А моторчики. G15. Це що, тоже форжа? G15? А G15, да? Вот okay, кинь пока мы там разберемся. Финал Санта-Фена надо. Один финал Санта-Фена, не могу быть уйти, Кис китайский, блядь. Не тут дивіться. Ти думаєш, що вони тут будуть санкафе Ну Тут вони всі ще? Я думаю, ящик кудись і санкафе. Ось щодай кія бачиш. Тільки акцент нахуй. Ось що тут кіндайкія, ну це, мабуть, більший це акцент може це. А зараз не подивимось, мене фотка є. А я зараз батька в цій. А ось що ж диві якийсь, новенький. Да, вон их типа хуже, блядь, эти финалы. О, а, блядь. ФС, бляха, муха. Кукушка, блядь, а шо такое? Надо Санта-Фе, блядь. Черри. Черри, блядь, да? Ага. Ну. Сейчас мы за- зарами подивимо, що це заб'ємо. Раз заб'ємо гугл і подивимо, що це. Ну все, сюда. Сейчас... Тут нам було трошки ще одній підкатай. Понятно, що. Сейчас... Ти давай розкладай потом. Ти повносінь, блядь. Оці хороший патрубок, ну покажи цю патронку. Це дорогий патрубок, да? Це новенькі вони. Бли? Там як люди на городах, а ми на розборці, так само перебираємо повністю, щоб у нас лежало все по ящичкам. Ось, наприклад, ручки, задні ручки оддільно в салоні, здорові ручки отдільно, блочки оддільно, це отдільно. Це буде ящик. Блочки такі отдільно теж будуть у нас, що тут таке, куди понакидалося понакидалися ці вусоми, понакидав сюди. Бли? У нас все лежать по блядь. отдельності. Бля. Отдельно Хоч ящика сам переберу вже. Як ось так, ребятка, щоб було у нас все чітенько. Людина дзвонила, пішов, узяв. Щоб не лазить, порза, замок ось. ось. Переключателі до переключателей буде, у нас не до того все. Переключателі буде. До... Ручки до ручки оці до цього буде. Ось ці штучки. железка. Воздухозаборники називаються. вони. Так, це замок я по-моєму, так. Да. Замок іска. Це ці. Замки сюди, воздухозаборники, сюди. Скільки їх у нас, цих воздухозаборників. Це уже. А де вони у нас лежать? Ці воздухозаборники. Десь лежать, а де вони лежать? Непонятно де ти ящик. Де ти ящик? Ручки, а, всю внизу. Бля. Наверно, треба буде більшого ящика, брати. Так, це все ручки тут. Заборники, ручки. Це все заборнички будуть. А ручки нам треба сюди всі блять. Так, це ці коррект Це якісь кнопочки все як ось так кому надо заборочки такі на СК то їх дуже багато у нас є тут ска мка по моєму раз есть великі великі, маленькі есть все це сюда все якось так ребят работаем продолжаем работать уборка йде повним ходом Полочки пустушаюся, будемо тепер ставити ящички, підписувати, і все у нас буде по ящичках. Це до того, те, бо в мене було по машинах, воно ну, воно так не годиться. Саме краще так, ось блочки до блочків, ручки до ручок, те до того, те до того, те до того. Те до того. І все, ручка, вася таке. Ящика витягнув, раз-раз-раз, раз, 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 раз перелопати і все, так ходиш, шукає, те, де, де воно що лежить. А так собі оперативненько взяв собі і все, без ніяких, без ніяких проблем. Так. Все, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі все про це буде до завтра.